Джим Рон – американський оратор, бізнес-тренер, автор численних книг з психології, присвячених особистісному росту і досягненню успіху в бізнесі та в житті. Майже кожна історія успіху, яка мені відома, починалася з того, що людина лежала горілиць, повалена невдачами. Єдина можливість перевернути своє життя одного разу – це змінити свої погляди. Ми всі відчуваємо два види болю – біль дисципліни та біль жалю. Різниця в тому, що дисципліна важить унції, а жаль важить тони. Формальна освіта допоможе вам вижити. Самоосвіта приведе вас до успіху. Є два погляди на майбутнє. Один з побоюванням, інший з передчуттям. Стіни, які ми споруджуємо навколо себе, щоб захистити себе від смутку, не пропускають і радість також. Нерішучість – злодій можливості. Раніше я говорив, я сподіваюся, що все зміниться. Потім я зрозумів, що існує єдиний спосіб, щоб усе змінилося – змінитись мені самому. Або ти керуєш днем, або день керує тобою. Дисципліна – це міст між цілями та досягненнями. Ви повинні уже сьогодні ставитися до себе як до людини, яка досягла успіху.
Можливість отримувати подібна до океану. Проблема в тому, що більшість людей підходить до цього океану можливостей із чайною ложкою. У всіх є два варіанти. Ми можемо просто жити або створювати власне життя і долю. Якщо ви не бажаєте ризикувати заради надзвичайного, вам доведеться погодитися на звичайне. Нещасна та людина, котра має улюблений ресторан і не має улюбленого автора. Вона знайшла улюблене місце, де можна нагодувати тіло, але не знайшла улюбленого місця, де можна нагодувати свій розум. Ви не можете за одну ніч змінити своє життя, але можете змінити напрямок, у якому ви рухаєтеся. Мотивація – це те, що спонукає вас почати. Звичка – це те, що дає вам змогу йти далі. Ніколи не бажайте, щоб життя було легшим. Бажайте, щоб вам було краще. Скільки дурня не мотивуй, максимум, чого ви досягнете, це вмотивований дурень. Якщо ви не розробите свій власний життєвий план, швидше за все, ви потрапите в чужий план. І вгадайте, що вони для вас запланували. Небагато. Пам'ятайте, те, що ви є, визначається тим, що ви читаєте. Збираючись чогось досягти, ми маємо ризикувати настільки, наскільки ми претендуємо. Я виявив, що простіше стати багатим, ніж пояснювати всім, чому це не вийшло.
Добре життя визначає добре сформований стиль життя, незалежно від розміру вашого рахунку в банку. Стиль життя, який надає вам постійне відчуття радості. Стиль життя, який стимулює ваше бажання стати особистістю з глибшими цінностями та з вищими досягненнями. Ми змінюємо себе переважно з однієї із двох причин – натхнення або розпач. Навчання – це початок багатства. Навчання – початок здоров'я. Навчання – початок духовності. Пошук і навчання – це те, з чого починається дивовижний процес. Ваше життя не стає кращим випадково. Воно стає кращим завдяки змінам. Бережіть своє тіло. Це єдине місце, де ви можете жити. Успіх – це не більше, ніж кілька простих правил, яких дотримуються щодня. А невдача – це просто кілька помилок, які повторюються щодня. Якщо ви не задоволені місцем, яке займаєте, змініть його, ви ж не дерево.